Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, чотирнадцяте жовтня сьогодні, і давайте переглянемо з вами таку інформацію. Злиті документи розкрили амбітні плани Ерефії, що вони готуються до війни з НАТО. Ну, ми це з вами, в принципі, і так бачимо, і так розуміємо, і розклади нам це підтверджують з вами. Да? Чому на полі бою в Україні поменшало російських танків? Експерти вважають, що Р Ф накопичує їх для майбутньої війни. А злиті документи Уралвагонзаводу розкривають вражаючі масштаби цього плану. Давайте подивимося цю інформацію. Росія, ймовірно, готується до довготривалого військового протистояння, яке виходить далекі за межі поточної війни в Україні. Кремль планує різко наростити виробництво новітніх танків, створюючи довгострокову загрозу для НАТО. Згідно з документами, які опинилися в розпорядженні аналітиків, російський Уралвагонзавод має намір вийти на пікові показники виробництва танків, починаючи з двадцять сьомого року, а пік в двадцять восьмого. Загальний план на двадцять сьомий двадцять дев'ятий роки виробити тисячу сто вісімнадцять нових та модернізованих танків. Ну, давайте з вами перевіримо цю інформацію, які там плани стосовно НАТО, наскільки дійсно затягуюча, да, довгострокова це може бути загроза для НАТО. Ну, перед розкладом я е, запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар, ви тим самим підтримуєте е, канал і підтримуєте український контент. Не забувайте, що ми з вами волонтеримо на постійній основі, запитів багато, хлопців багато. На зараз актуальний запит у нас з вами на тепло для З С У. Ми збираємо на спальники, на каремати, збираємо на теплий одяг, все, що необхідно буде, все, що необхідно буде нашим хлопцям на фронті, на передовій, коли будуть, погода вже буде погіршуватися, і, да, і почнуться холода, от буквально вже з дня на день обіцяють, ну, холоднішу погоду. Так, про це сказала. І посилання на банку на цей збір «Тепло для З С У» є в описі під відео. Звіти по волонтерській діяльності в телеграм-каналі, приєднуйтесь на нього, посилання також в описі під відео. І е, нагадую про курс, та, що відкритий набір на другий е, потік е, курсу «Шлях серця». Ми говоримо з вами про існування усвідомлене, про психосоматику, про гроші, про стосунки, про те, як жити тут і зараз, як робити, як, як бути з всім тим, що відбувається на зараз, тим паче, що насуваються нові енергії. Я вже не один раз про це говорила, да, як змінити себе, змінити своє життя, змінити своє ставлення до багатьох речей. От, і як простір впливає на нас, як ми впливаємо на простір. Ну, і багато про що говоримо. Всередині відео вставлю маленький анонс стосовно цього курсу. В кінці відео будуть відгуки від першого потоку. Будь ласка, почитайте. Телефон адміністратора є в описі під відео. Приєднуйтесь, панство. Буду рада вас бачити на шляху. Так, давайте почнемо з вами з ем, планів Ерефії стосовно війни з НАТО. Хоча, коли була, почалося повномасштабне вторгнення, да, то вже були заяви про те, що вони, в принципі, з НАТО вже воюють, да, чи з ким там, Штатами на території України. Плани Кремля стосовно війни з НАТО. Угу. Хотілося б, звісно, да? Плани такі є, але наразі поки повішені. Тобто момент очікування, момент збору ресурсів, момент підготовки. Але король Пентаклів – людина, яка, ну або Кремль, да, в мене часто на путінський режим, яка зациклена на своїх інтересах, на землях, на територіях, на владі, на грошах і так далі. Да? Є велике бажання показати, показати свої володіння, свою владу, показати всім, що ти великий і заможний. Да. Плани стосовно війни з НАТО, а нам показують з вами Україну. Да? Це, знаєте, як із серії в плані війни з НАТО бажання якісь є, дій поки немає, тому що в підвішеному стані, ну, тобто відчувають неспроможність, є, ну, момент того, що розуміють, да, що в них не вистачить ресурсу, вони не потягнуть. Всі сили наразі от, направлені на Україну. Направлені на Україну. <clears throat> Що це за інформація така в плані цих танків і підготовки? Ну, це, да, це така довготривала, довготривала робота, яка, в принципі, йде на Ерефії, але вона більше розрахована на медіа, розрахована на якусь внутрішню аудиторію, розрахована на Захід, на Європу, на те, щоб повернути собі вплив, повернути собі е, можливість співпрацювати з кимось з Європою, да, повернути собі свій статус. Ну, е, звісно, як тут знову можуть говорити про якісь там історичні коріння, про щось таке, ну, тобто карта ідеології, вона вийшла, да, це велике бажання, можливо, якогось об'єднання в плані земель, територій, об'єднання по, не знаю, по якому принципу, навіть по ієрофанту це знову якась народність, мабуть, да, або знову там щось, ну, про історію в тому числі. Але поки що, поки що по ілюзіям. Тобто бажання є, емоції є, картинка якась у них імперська перед очима стоїть, але дій до цього поки що немає ніяких і навряд чи вони будуть можливі, ну, в плані такої війни, да, от в НАТО, тому, ну, з НАТО, тому що якось колесо фортуни не на їх боці. Дуже часто на е, отакі питання е, в плані там, а, що це за інформація, там, що це за плани, і виходить колесо фортуни, інколи показує ця карта на те, що буде таке втручання долі або втручання вищих сил, яке переверне всі їх бажання, всі їх хотілки просто в іншу сторону. Да? Вони просто не зможуть це все зробити з ряду інших причин, дуже важливих причин, які будуть, ну, на які потрібно буде звернути увагу. Тобто щось таке неочікуване для них. Шановне панство, мої вітання. Я оголошую відкритим другий набір на курс «Шлях серця». Я запрошую вас в цікаву подорож до пізнання себе і усвідомлення свого існування. Уявіть собі, що ваше життя – це точка, це просто одна мить. І абсолютно все, що вас оточує цієї миті, створено особисто вами. І інструменти по керуванню, по створенню нової миті, вашого нового життя є тільки у вас. Тільки ви маєте вплив на події, що трапляються з вами. Тільки у вас є інструмент впливати і змінювати оточуючих вас людей. Навіть майбутні події і в цілому ваша нова реальність, вона залежить виключно від вас. Від вашого стану, від вашої думки, від ваших цінностей вже в цю мить вашого життя. Навіть ваше тіло, і ваше здоров'я – це дзеркало ваших думок, ваших страхів і вашого психічного стану. На шляху, на який я вас запрошую, ви навчитеся керувати своїм простором і своїм життям. Ви зрозумієте, наскільки легко ми можемо притягувати в своє життя бажані події, зустрічі, статки, впливати на інших людей, змінювати стосунки з іншими людьми. Достатньо уваги ми будемо приділяти психосоматиці, тому що це мова нашого тіла з нами. Ми навчимося розуміти, про що наше тіло нас попереджає і куди спрямовує нашу увагу. Наше тіло нам показує, що саме нам заважає в досягненні будь-якої мети, будь то гроші, будь то стосунки або кар'єра. На цьому курсі буде багато практик, багато медитацій, нових відкриттів і нових усвідомлень. Але є одна дуже важлива умова. У вас має бути чесне бажання щось змінити. Має бути сміливість взяти на себе відповідальність за своє життя, відповідальність за цей шлях і за все, що ви можете на ньому зустріти. Тож я чекатиму вас, щоб разом вирушити в цю цікаву подорож на шляху до пізнання себе, на шляху до пробудження вас, творця свого життя і простору. <clears throat> Плани Ерефії, плани Кремля стосовно війни з НАТО. Ну, якої війни? Гібридної війни. Плани є, вже щось відбувається, вже в повному розгарі. Карта диявол, п'ятірка жезлів, сімка мечів. Те, що вони на зараз і планують, в принципі, і роблять, да, це всередині країн якимось чином Це як політична боротьба, да, на арені світовій, показати, що в тебе, ну як по п'ятірці жезлів, що в тебе довша палка, да, що ти там е, більше, сильніше, що ти можеш перемогти. Це і про шантаж, це і про е, певні диверсії, це про Д Р Г-групи, про тих зелених чоловічків, що ми з вами вчора дивилися, да, які там десь на кордоні були. Це велике бажання залякати, велике бажання створити якісь провокації. Тобто в відкриту а, війни ніякої тут не буде. Хоча всі будуть розуміти, звідки ростуть ноги. Все рівно, а, чого чекати Європі, там Заходу, карта смерті, королева мечів і карта світу. А, це певний розкол, а, це дійсно про агресію, це дійсно про е, якусь ситуацію, коли Європі, ну там Заходу потрібно буде приймати якесь таке важливе рішення, не можна зволікати, да, інакше потім буде пізно. Якщо на зараз не отямитися, от карта магу, карта смерті, якщо не взяти ситуацію під свій контроль, то наслідки будуть просто катастрофічні, наслідки будуть із жертвами серед населення, цивільного населення. Це по світу війна, да? Це така агресія для, грубо кажучи, для всього світу. Звісно, по колесниці, колесниця нам може показувати на якісь війська, навіть може показувати на певну стратегію, військову стратегію. Вісім жезлів карта, можливо, впливу на інформацію, да, і впливу на зв'язок, якимось чином почати керувати всіма процесами, які відбуваються, впливати на ситуацію в світі, на зміни, які відбуваються в світі. Ну, тобто тут так дуже, ну я ж кажу, оці, знаєте, імперські замашки. Ну, в принципі, такого нічого нового. Ну, давайте спитаємо, які вони там роки написали, двадцять сьоме, двадцять дев'яте. Давайте просто, що чекає Європі, що чекати Заходу Європі від Ерефії, ну, в контексті цієї інформації про війну, що чекати? Втручання в систему, втручання, можливо, десь в якихось країнах буде втручання в вибори, втручання в налагоджений процес роботи в самій, в якихось там країнах. Да? Взагалі це таке, знаєте, бажання помститися, помститися за якісь, на думку Кремля, несправедливі рішення, на ухвалення рішення. Типу, як від них відвернулися, і їм хочеться відновити справедливість.
Ну, Європі приготуватися. Це всередині, можливо, люди, які е, знаходяться всередині, боротьба за віру, е, будуть, як, знаєте, як е, розкол в країнах. Да? Це, ну, удари якісь, в принципі, можливі, трійка мечів виходить, але м, які плани, що саме планують? Ну, от як от, що вони саме планують в плані Європи і Заходу? В основному тут через Ієрофанта вплив. Ієрофант – це медіа, це населення, це думка населення. Да? В основному будуть планувати так. Ну, впливати на людей, я маю на увазі, через політику, да? Через бажання людей, через ситуацію таку. Ну, добре, давайте тоді питання таке. Захід, Європа, двадцять сьомий двадцять дев'ятий роки. Що чекає в плані війн і так далі. Вже домовленості є на цю тему. Карта місяця, двійка кубків в очікуванні, в розумінні і очікуванні, що дійсно щось таке буде, наближається, готуються, збирають ресурси, поповнюють казну, поповнюють ресурси. А хвороба ще якась буде. Знову ж таки, готуються. Можливо, закриття кордонів в певних країнах. Що чекає Європу в контексті війни? Ха-ха-ха. Погрози, можливо, використання дітей або якісь мінування, або ну, щось таке. Багато дитячих карт вийшло, да? А, але, знову ж таки, рицарь мечів – це все рівно карта війни. Чи буде повноцінна війна? Давайте так спитаємо. Прям з вибухами, да, з військом, ну, з, там, з танками на території Європи і Заходу. Чи буде такі війни десь по якихось країнах з військами, з танками, з обстрілами? Чи будуть найближчі роки? Є шанс уникнути, і все для цього на зараз намагаються робити, але не факт, що вийде.
Чи буде війна? Дуже багато грошей вкладено в це, друзі. Це так. Туз мечів вийшов, туз пентаклів вийшов. Це про прийняте рішення, про виділені фінанси, про вкладені гроші. Вже є якісь домовленості стосовно того, як і що буде відбуватися. Йде собі певним чином підготовка, вкладаються якісь ресурси, момент виробництва, нарощується виробництво, нарощуються темпи, йде певним чином підготовка, навіть підготовка населення. Ну, все рівно диявол виходить, тому чи буде проти НАТО і, ну, від Росії там хоч щось, рицарь мечів вийшло. Це карта агресії, карта війни, карта того, що щось таке Європу або Захід, да, чекає, карта місяця, карта вежа, це про якісь таємні, приховані, агресивні дії, да, про маніпуляції, про якісь теракти, от, про щось таке. Але це може бути ще і про отруєння води, це може бути ще і про якісь хвороби, вплив на психологічний стан людей. Із-під тішка, знаєте, як бити вони будуть не відверто, не напряму, а зі спини. Підло. Так, знаєте, будуть підло діяти стосовно Європи і Заходу. Чого чекати? Знову карта смерті. Все рівно удар якийсь, от прям готується якийсь удар по якомусь виробництву, по місцю, де багато чогось зберігається, якогось ресурсу. Готується удар. І диявол, там і карта сили, і смерть, і місяць, прям всі карти про це. Чи швидкості буде. Отмашку якусь ждуть. Вже прям от щось таке відбувається. І знову якісь чотири періоди, да, от четвірка кубків, чотири дня тижня, місяця, але щось відбуватися буде. Реакція Європи і реакція НАТО. Давайте глянемо на те, що Ерефія погрожує війною. Реакція Європи.
Будуть намагатися врегулювати спочатку, да, якимось перемовинами, домовленостями, ну, тобто на такому державному рівні, типу по-правильному. Але вісім жезлів — карта того, що не все можна буде встигнути відрегулювати, не, не можна буде встигнути, це знаєте як, е, ну, тобто, ну, типу, говорили про одне, а відбувається зовсім геть інше. Тобто вони не будуть готові до якихось дій Ерефії і доведеться а, реагувати по обставинам. Десь мобілізація може бути об'явлена. Чи готуються до війни? Готуються, але до кінця не вірять, але готуються. Щось неочікуване буде, якийсь неочікуваний удар, друзі. Підступний, підлий, неочікуваний удар в спину для Заходу, для Європи. Я питаю, чи буде ще війна в Україні, коли почнеться? Ні, вже будуть якісь зміни, карта смерті. Ну, давно ми з вами розклади робили про те, що чому у нас затягують. Тому що готуються до якихось наступних війн, а у нас з вами затягують. Тому, в принципі, секретна інформація, не зовсім вона і секретна, да, стосовно війни з НАТО і так далі. Я вам дуже дякую за ваш час, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші донати. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.